Відверто на ух.
Ну що, друзі мої, усім мої вітання. 11:45 у місті Тернополі. Розпочали ми з такої драйвової композиції не дарма. А власне того, що до нас просто зараз у прямий ефір завітав гурт TaRuta. Ну і не сам, а із хорошими, харизматичними нашими військовими, яких ми завжди раді бачити тут. Ну і, звичайно ж, вітаємо гурт TaRuta і, власне, його керівника і очільника Євгена Їжака Романенко. Та сьогодні разом з нами у ефірі Іван Вишньовський, це рекрутер відділення рекрутингу штабу 42-ї ОМБР. Хлопці, вітаю вас на УХ Радіо.
Вітання файному місту Тернопіль!
<laughs> Раді вас бачити.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Нагадую всім слухачам, що наша розмова транслюється у прямому ефірі. Маємо у нас трансляцію на YouTube, потім обов'язково вона буде у Фейсбуці. Знаємо, що є що сказати нашим хлопцям, патріотам, музикантам, які завжди працювали з українською музикою, і нам особливо приємно завжди бачити саме, власне, таких виконавців, бо в нас, ви знаєте, 100% українських пісень на УХ Радіо. Євгене, вітаємо у файному місті. Давно ви були у нас?
Ну, в принципі, я вам скажу так, що з повномасштабкою став бувати частіше. А взагалі з Тернополем у мене дуже багато всього пов'язано, тому що, ну, перший бас-гітарист гурту TaRuta – це тернополянин Максим Бойко. От, зараз тромбоніст гуртів там Ромакс, Гайдамаки, Луйку. От. Перший і поки що єдиний барабанщик гурту TaRuta, тернополянин з Теребовлі Тарас Козак.
Це чудесно.
Потім досить довго я працював з тернополянином Ігорем Пелехом у Києві на Рік ТБ Продакшн, як головний редактор і журналіст на всі три програми наші. От. Ну і плюс, крім того, що тут живуть, виходить, що батьки та друзі моїх кумів, моїх музикантів, то от, да, ми тут багато були, багато до ковіду виступали.
То ви себе відчуваєте як вдома, так, у нас в Тернополі?
Потім був ковід, відповідно, була пауза, але от нас іще більше об'єднала якраз повномасштабка з Тернополем, бо так ми познайомилися ось з паном Іваном.
А я, власне, хотіла запитати, як ви так разом, музиканти, із паном Іваном, з керівником із рекрутингу 42-ї ОМБР завітали на УХ Радіо, про що, мабуть, це щось пов'язано із вашим виступом, який відбудеться, до речі, завтра. Тернополяни, хлопці про нього обов'язково розкажуть. Ми всіх запрошуємо, насправді. Ми навіть маємо подаруночки від гурту TaRuta, тому, ну, чому ви разом?
Давайте я зразу розкажу про Івана. Він скромна людина, про себе нічого не розкаже.
Він в цивільному.
Він був бізнесменом. Він був бізнесменом до повномасштабки. Потім пішов воювати, і якраз він дуже багато зробив для тернопільських військових, дуже багато, бо саме він, як дуже комунікабельна людина, він організовував по всій Тернопільській області дуже багато доброчинних концертів, на яких ми всі разом збирали, не знаю, там, по-моєму, менше 100 тисяч гривень за концерт ні разу не збирали.
Не було такого.
Це супер.
Було і по 500 000 гривень збирали на одному концерті. От. І от так ми, в принципі, здружилися. Пан Іван запросив нас на такий концерт. Тоді він ще був військовослужбовцем в 46-й Тернопільській.
44-й.
А, в 44-й, вибач.
То в нашій 44-й.
В 44-й, да, артилерійській бригаді.
Так.
І ми тоді майже всі гроші, які збирали на концертах, ми віддавали туди. За винятком, по-моєму, Азова. Да? Тоді ще ми фури закупляли тоді для Азова.
Так, у нас ще був
От, це був
завершальний вже такий.
завершальний такий етап, і ми дуже багато, от, на запрошення пана Івана, дуже багато концертів провели по Тернопільській області, де кошти збирали тоді для 46-ї бригади, а зараз ось... О, для 44-ї, вибачте, що мене це Полтавська просто, я сам з Полтави!
Я це зрозуміло, бо в мене одразу ми 44-та, для мене це природньо, так?
Ну.
Тобто, що я її знаю і одразу хочу вас виправити. Це круто.
А 46-та просто це Полтавська, і я сам родом з Полтави.
А 46-та це ваша, так, бачите?
І, ладно, ще недавно був в Полтаві.
Ну, це круто. Ну, всім хлопцям міцного здоров'я, сили і наснаги, і перемоги.
Так. То отак ми і тепер, коли запрошує пан Іван, то ми завжди приїжджаємо.
Слухайте, пан Іван, я мушу задати вам питання. А яким чином ви обираєте, кого запрошувати?
Ви знаєте, воно якось само виходить. Тому що коли взагалі перший раз мав запросити Євгена, мені сказали, от TaRuta.
Так.
Ну окей, сподобався, подивився, запросив. Виявилось, не та TaRuta. І перший наш благодійний концерт, так, і не той, так.
І не той TaRuta буває ще.
І в нас перший благодійний концерт відбувався в мене в селі, звідки я родом. От, і ми, коли я вивісив афіші про захід, який має відбутися, Євген вийшов на нашого співорганізатора, на пані Любу, і каже, а як ви запрошуєте, але це не ми, ми нічого не знаємо і нічого не в курсі.
А я просто пані Любу я дуже прекрасно знаю.
Отак.
Ми тут співпрацюємо теж з нею дуже давно по фестивалях на Тернопіллі. От, і я знаю, що це вона організовує. Я їй просто напряму дзвоню і кажу: Люба, а як це так? Афіші, дивлюсь, у тебе висять. А ми про це ні сном, ні духом.
<laughs> Отак буває.
Вона каже, да?
Ну і виявилось, що то не ми, і виявилось, що то була людина, яка взагалі не знає, що таке авторське право. Ну, довелося трошки порозказувати.
Але нічого, завдяки такому випадку ми познайомилися з Євгеном і з всіма учасниками гурту, і зараз вже досить тривалий час дружимо разом, проводимо різні заходи, хлопці завжди відгукуються, ніколи не було такого, щоб вони сказали, що ми не можемо чи ми не хочемо.
Але нічого.
Так, звичайно, якщо вони є на Україні, а не в турі своєю Європою, який в них часто буває, то вони завжди раді нам допомогти. А стосовно вибору, ну, знаєте, якось так воно виходить чисто саме, інтуїтивно, я б сказав. Відчувається, що людина хороша, людина готова допомогти, і тоді з цією людиною починаєш.
Ну, енергія відчутна, так, я згідна. Я просто була нещодавно на концерті, на якому теж був благодійний збір. Він йшов дуже важко. Тому, коли ви назвали суми, які вам вдається зібрати за допомогою ваших заходів, мене це швидше здивувало. Але, напевно, енергія це вона вирішує. І виконавці вирішують теж. Тому що, ну, за цим приємно спостерігати. Коли люди об'єднуються, вони хочуть допомогти, вони в азарті і з бажанням перемоги. Тому це важлива місія. І в мене запитання, на що будемо ми збиратись тут, у Тернополі, і куди прийти, щоб долучитися?
Ну, в Тернополі будемо збирати на дрони, враховуючи те, що в нас йде війна технологій зараз, і без неї ні.
Ми якраз вночі відчули.
Так, і без неї, на жаль, ніяк, без тих технологій, які зараз використовуються. Враховуючи те, що наша бригада знаходиться в дуже гарячих точках, це і Торецький напрямок, і Покровський напрямок, де йдуть активні бойові дії, і ці напрямки пересичені ребами, відповідно, звичайні дрони там не працюють. Тому збираємо дрони на оптоволокні. Так, вони менш швидкісні, вони менш маневреніші, але вони більш дієві в таких умовах, і вони допоможуть нам знищити ворожу техніку, ворожу силу. Тому збираємо на дрони. А захід буде проводитися в бір-гараж. Для тернополян, напевно, буде більш знайомий, це колишній Тропік.
Так, це в районі залізничного вокзалу, насправді, так, місце відоме, і, я думаю, тернополяни всі знають.
Так.
Яка вартість квитка на концерт гурту «TaRuta»?
Вхідного квитка вартість 250 гривень. Всі кошти від вилучених квитків від аукціону будуть передані на нашу бригаду. Відповідно, тернополяни можуть собі завітати, забронювати столик, відпочити заодно і зробити свій внесок в Збройні Сили України. Наш вечір не просто так називається «Сила народу». Всі заходи, які в нас відбувалися, не так і називали «Сила народу». Насправді сила в кожному із нас. Хлопці роблять те, що можуть робити. Але якщо б не було підтримки з сторони тилу, людей, ну, ми б не змогли того зробити, що вже зробили.
Звичайно.
Тому і захід називається «Сила народу».
Дякую вам, Іване. Євгене, запитання до вас. Ну, мусите сказати, що змінилося в гурті «TaRuta» із Власне, тоді, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на Україну, тоді, коли почалася війна, і взагалі, як це бути зараз українським музикантом в Україні?
Трошки простіше і легше, ніж було при Януковичі, я вам скажу. Тому що гурту TaRuta вже 18-й рік пішов, цього року нам буде вже...
Пісні не довелось перекладати на українську мову?
Ми ніколи не писали. Взагалі ніколи. Ми позиціонуємо себе як world music гурт. Ми в своїй творчості дуже багато використовуємо автентичного вокалу. От Олена у нас сидить, вона якраз у нас викладач, етномузиколог, викладач етновокалу. От, ми дуже багато фольклору українського використовуємо, міксуємо їх з моїми авторськими піснями. От навіть в цій пісні «Свята Джавеліна» звучить і цимбали звучать, народний український етнічний інструмент, і дуже багато сопілок традиційних. От, звучить. Ми намагаємося так завжди мішати, робити такий мікс сучасного з автентичним. Ми всі 18 років були якби десь поза кораблем, знаєте, оцього українського шоу-бізнесу, і тільки от зараз, і тільки недавно нас нарешті побачила премія «Юна».
Слухайте, я хочу сказати, мабуть, популярність вона піднялася, правда ж, таких етногуртів?
О, нічого собі, вони побачили, що ми, виявляється, 17 років такі є.
Нічого собі.
І ця пісня «Свята Джавеліна», це на даний момент це найпопулярніша наша пісня. Ми посіли 60-ту, здається, сходинку в сотні найпопулярніших пісень України. От, і я вважаю, що це такий хороший результат.
Ну, немає актуальнішої, мабуть.
От, бо за нами в 70-х, 80-х місцях там були дуже достойні теж виконавці, так що я не можу сказати, що попасти в сотню найпопулярніших пісень України, це для мене це успіх.
Це круто, ми вітаємо вас насправді.
Ну, але зараз, ну, у нас нічого не змінилося, чесно. Ми як були український патріотичний гурт, так і лишаємося.
Ну,
Ми з 14-го року допомагаємо військовим.
а як військові реагують на вашу музику?
Ми волонтеримо.
Ну, у вас така позитивна вона, українська, фольклорна, автентична.
Прекрасно. А справа в тім, що вона різна у нас. У нас різна. За 18 років було випущено 6 альбомів, купа кліпів, і вони всі різні. З 14-го року ми, коли приїжджали вперше на Донбас, тільки звільнили Краматорськ-Слов'янськ, ми одразу туди поїхали, просто під гітару співати.
Угу.
І співали свої пісні, і ми зрозуміли, що є великий брак пісень про вже сучасну війну. Вже ми спілкуємося з сучасними героями, да? І ми маємо прекрасний шанс описати цих героїв у своїх піснях. І отак ми потрошку почали писати такі пісні, присвячувати їх якимось батальйонам, нашим добровольцям, ще комусь, ще комусь, десантникам. І так у нас з'явився цілий пласт такий пісень.
А чия історія найбільше вразила? Я знаю, що їх безліч є, ну, і важко виокремити якусь, але особисто для вас, наприклад, Євген.
Особисто для мене, окей, з Тернополем пов'язана.
Так, давайте.
Розкажу. Є в Тернополі така письменниця і поетеса Дзвінка Торохтушко, Любов Бурак.
Так.
Ми з нею... Бурак, да, це ж вона мене зараз приб'є, якщо почує за Бурака. Ми з нею знайомі, знаємо її чоловіка капелана в ДУК ПС в правому секторі, знаємо її синів. Ми разом з нею тут робили спільні заходи, теж доброчинні в Тернополі. От, ще до повномасштабки, навіть ще до ковіду. І ми свого часу побачили у військових в наметі на Донбасі, в наметі над головою листочок А4, на якому було написано від руки, переписано вірш пані Люби. І це її авторський вірш «Побудь, мій Боже, отут зі мною». Але хлопці його переписували як молитву, розказували. Це для них там в АТО на Донбасі була справжня молитва. Я навіть бачив вишито на рушнику, ці слова цього вірша вишиті на рушнику. Волонтери вишивали і хлопцям передавали туди. А я ж знаю, чий це вірш. Я ж Дзвінку гарно знаю, і ми їй теж це все показували. І тоді ми зробили разом з гуртом «Гайдамаки», от, з Борисом Севастьяновим ми зробили на цей вірш пісню «Молитва». От, зробили її такою пафосною, гарною, кому цікаво, просто забийте «TaRuta, Гайдамаки, молитва». Ну от є, це на слова тернопільської письменниці і поетеси Люби Бурак, вона ж Дзвінка Торохтушка. От, ми багато в Києві теж спільних заходів проводили. От. Оце, мабуть, найбільше було. А була така пісня, наприклад, яку я довго не міг співати без сліз. В 2014 році була перша масова загибель українських військових з часів незалежності.
З чим пов'язана вона?
Це одним пострілом з ПЗРК «Бук» було збито наш Іл-76 під час заходу в аеропорт Луганська. На борту було 40 десантників 25-ї бригади і 9 членів екіпажу. Одним пострілом 49 одночасно людей загинуло. І ми знайомі з батьками цих хлопців, бо ми в Дніпро приїжджали багато разів для них, ми були на вшануванні їхньої пам'яті, і нас попросили для документального фільму написати пісню.
Угу.
І ми написали. От, пісня називається, кому цікаво, теж «Ангели». Це якраз про загиблих десантників 25-ї бригади. Оце була от для мене дуже складна, наприклад, пісня.
Перед цим в мене тільки Небесна Сотня була така.
Але дякуємо вам за неї. Також. Ну що, мені хотілося б запитати, а є якийсь на завтра план на ваш виступ? От перед тим ви, наприклад, перед тим, як проводите благодійні заходи, так, ви ж маєте якусь мету, ви маєте запит, зрештою, від військових, так, з якими ви комунікуєте, так, які кажуть, що їм потрібно, що вони хочуть. Я знаю, що тернополяни прийдуть за гарною музикою, за гарним настроєм, ну і за тим, що зараз дають оці такі концерти, це таким духом єднання і трішечки підвищення віри в перемогу, бо ми трішки долучаємося, колись забули, колись проспали, колись подумали, а іншим разом. А коли ми приходимо, відвідуємо такі концерти благодійні, ми вже відчуваємо, що наша сила десь теж є, і наша допомога теж вагома і важлива. Тому чого очікуєте ви від завтрашнього концерту у Тернополі?
Ну, мінімум 100 тисяч.
<laughs> А які будуть лоти?
Мінімум зібраних.
Можна запитати, чи це секрет?
Я ексклюзивний лот привіз. Це буде настінний годинник Свята Джавеліна від TaRuta.
Так. Ох, круто.
От. А у них завжди цікаві лоти. І аукціоніст у них завжди професійний.
Ну, від нас будуть два
А хто професійний аукціоніст?
Прийдете на захід, побачите. Це наш такий секрет невеличкий.
Добре, дякую.
Юрка не буде?
Ні, Юрка не буде, Юрко служить.
Жаль.
Буде, так, Юрко служить, буде інший.
Юрко вже служить?
То наш Юрко чи ні?
Кулик, не Кулик, перепрошую, а Шкільняк.
А, Шкільняк, ну він у нас також був, так?
Кільняк.
Так, він служить.
Так, Шкільняк. От, в нас будуть два таких унікальних лоти. Перший лот – це бойовий прапор бригади з підписом командира бригади.
Угу.
І другий – це прапор підрозділу, в якому служать іноземці в нашій військовій частині.
Так.
Вони, коли дізналися, що буде захід, вирішили також частково якось долучитися і підписали прапор свого підрозділу і з підписами передали його нам на аукціон. Також буде гільза з символікою бригади та підрозділу «Перун» безпілотних систем наших. От. Ну і гільзи від ЗУ будуть. Ну, а також буде один такий сюрприз. Поки що карт не хочу розкривати наперед, але я думаю, тернополяни будуть раді його бачити, здивовані будуть. Тобто такий унікальний лот, скажімо так, ворог, коли дізнався, добровільно його передав. Ми його трошки попросили, він його передав.
А, нічого собі, зрозуміло. Ну, що, я можу побажати вам тільки гарного, успішного виступу. Я запрошую всіх тернополян, які і так в п'ятницю, хто може, десь стараються відпочити. Відпочиньте, будь ласка, з користю. Відпочиньте під автентичну музику нашу українську від гурту TaRuta. Дякую, Євгене, дякую, Іване, за те, що знайшли час, завітали до нас. Маємо подарунки, до речі, від гурту TaRuta. Обов'язково їх розіграємо ще в прямому ефірі УХ Радіо. Вам успіху, а Україні, звичайно ж, перемоги.
Дякую.
На все добре.